Добрий вечір, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Скажу пару слів для нових покупців. Працює по повній передплаті. Розрахунок не на карту, а на розрахунковий рахунок, рахунок ФОП. Всім приємного перегляду, поїхали. Маю на пропозицію такий токарний станок. Тут крутиться. Тут ось було так для чогось приварене. Тут затискач. Тут подає. Тут також подає. Ага, десь випав. Ось шплінта немає. Але крутилось, я крутив ним. Працювало. З цієї сторони зараз покажу, вірніше знизу, як тут зробила схему яку. Оце вам буде потрібно відрізати, воно не потрібне. Для чого ця ще одна така площадка зроблена? Не розумію. Тут крутиться. Ага, тут я вже підпер. О, вже проходить. Чому так зроблено? Не зрозуміло. Ось іще один токар ногті точить. Ціна 4500. Акційна ціна залишається на ЦКМ4. 50 гривень за кілограм. Патрон такий 160. Спіраль Архімед себе там відчува добре, не побитий. 500 гривень. Набір із 3, 7 із 10 свердл 1200 гривень. Такий патрон з незалежними кулачками. Кожен кулачок окремо регулюється. Кулачки працюють. Такий має вигляд з цієї сторони. 1000. Гідравліка. Це з комбайна жатки, здається. 250 гривень. Такий тут, не пам'ятаю, вихід 40, здається, товщина штоку 30. 500 гривень. Два циліндри акційних 1800 за два. В одному такий нюанс. Тут нормальний циліндр, нормальний шток. 1800 за два, вихід 270. Колесо з мурав'я. З гальмами, з барабаном.
Із захистом з таким, зірочка присутня. Крутиться. Все як має бути. Розмір десь бачив. Ага, є розмір. Такий в нього розмір. Коштує 600 гривень. Тримач різців. Там пружинка стоїть, тут шарик. От. Такий має вигляд. Вона вже була в одному із відео, вірніше, навіть не в одному. 800 гривень. Трос 16 мм, 22,5 метра, 45 гривень за метр. Лещата без гвинта, але є пружина. То вам залишиться знайти гвинт. 700, то акційна ціна ще. Завжди, коли знімаю відео, хтось телефонує. Картоплекопалка. Такий має вигляд. Це для мотоблока більш за все. Як працює вона. Там картоплю завантажило. Тут колесо круте його. Тут викопало, посадило і підгортач з двох сторін загорнув його. Підгортачі мають регулювання висоти. Тут така схема. 2000. Морквина 1000. Різьба жива. Плуг до мотоблока 800, 700. Сам корпус кінного плуга. Компресор. Ну, чути, я думаю, як хрюкотить. 700 гривень. Потім домкрат. Один забрали, залишився ще один. 700 ланцюг. Тут 3,8 метра з зірочкою за 600 гривень. Навіть замок є. Фаркоп 500 уже був. Балон. Вуглекислота. Тут якась хитра схема. Що це таке було, тут не розумію. Можливо, якийсь манометр чи що воно таке, прокоментуйте, хто в курсі. 500 кардан. Такий 400 тут. Кругляк, тут квадрат.
Потім тарілки, ромашки. Ромашки 540 діаметр, 300 гривень. Вже заварена, готова на сковорідку. Вам бачите, нема отвору. 350 гривень. 580 діаметром, 350 гривень. Диски такі хвилясті, 370 діаметром, 120 штука. Така потужна хвиля. І менші диски 335, внутрішній діаметр десь 105, здається. Ціна 100 гривень. Тут залишилось їх небагато. Акційна ціна залишається на секцію з мульчера 2000. Потім ступиці «Москвич» пара 800 гривень. Гвинт з гайкою 350, гвинт без гайки 300. Набір отаких болтів. Тут в основному 8, 8, 10, там трапляються небагато, але є дещо товщі. Це набір 900 гривень. Якщо ніхто не забере, розділю потім на два там набори. 400 гривень такий набір, два ролики з таким третім потужним. 45 за кілограм такий дріб'язок. А потім два тракторні мости, так би мовити. Ну, більш за все, в когось це і був трактор. Дивіться, все крутиться, редуктор, чулки. Тут місце під ресору, можливо, чи під раму там зробити. З гальмами, вон гальма навіть є. Ну, не знаю, працюють чи вони. Тут щось працює. І передній. Тут їде. Тут, що у нас тут? Теж їде. Ну, потрібно його перемазати, передивитись, це нормально. Ось така комплектація. Оце ці два агрегати 4000. А двигун 4 кВт. Ну, там майже 3000 обертів. Зараз пуск.
Цей двигун на 380 вольт. Дивіться, борно яке. 4000. Так, ідемо далі до редукторів. Вже показував. Також на редуктора на ці залишилася акційна ціна 2000. Потім цей РКС 6 також 2000, там стан шестерень нового. І такий редуктор 1 до 22 з зірочкою. Діаметр посадки 24, здається. Де в підшипник входить. Ні, 30. 30 тут діаметр. Ну тут можливо переточити під будь-який шківок. Ціна 2000. І редуктор отакий від муравчика. З перехідниками, з кріпленням. Тут перемикач якийсь. 800 гривень. Редуктор ПРТ. Працюючий, все з ним нормально, стан шестерень добрий. Ну, я думаю, видно. Він ще 100 років прослужить. 6 тисяч. Ну і на завершення хочу показати ноги, які придбав. Це ноги не продаються. Дивіться, яка красота. Тут на дві боковушки і серединка. Тобто на велику лавочку. Гарно так зроблено, відлито. Можливо, буде час, колись щось придумаю. Що, на цьому буду завершувати. Розповів би немов за все. А ні, не сказав за оцей гвинт. Ось такий гвинт для регулювання з тріскучкою. Цю розробив частину, залишилось ту розробити. 600 гривень. Ну, от тепер все. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.